Радий усіх вітати на засіданні круглого столу з обговорення питань національно-патріотичного виховання на Хмельниччині відповідно до обласної цільової програми національно-патріотичного виховання на двадцять другий та двадцять п'ятий роки. Перш ніж почати засідання, хочу представити учасників е- і запрошених. Е- ну, ми поділимо на дві частини. В Інституті громадського суспільства представив Кузь-, Кузьма Іванович. А я хочу представити сьогодні у нас присутній це заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Васильович, депутати Хмельницької обласної ради це Зеленко Тетяна Іванівна, Коваль Аліна Володимирівна та Натальська Оксана Валентинівна. Здається, нікого не забув. І також запрошені керівник департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації це Басюк Дар'я Іванівна, начальник управління молоді і спорту це Томусяк Наталія та директор департаменту інформаційної діяльності, культури, національності та релігії Хмельницької облдержадміністрації це Інна Михайлова. Є. Е, звичайно, тема сьогоднішнього зібрання надзвичайно важлива і гостра, особливо в умовах війни, адже національно-патріотичне виховання – це комплексна і системна робота і діяльність і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування, закладів освіти, в тому числі і громадських, благодійних та волонтерських організацій. І особливо важливий тут інститут і сім'ї. Адже саме патріотичне виховання – це розвиток особистості, це виховання його високого, високої національної свідомості і розуміння свого громадського та конституційного обов'язку. І, звичайно, в умовах війни, так, в яких ми опинилися, багато речей потребує і оновлення, і переосмислення. І так як програма приймалася ще до початку повномасштабного вторгнення, тому вважаю, що е, в зв'язку з цим, як і багато речей і галузей нашої країни потребує певних оновлень і обговорень, тому так само і ця програма. Тому сподіваюся, що в результаті обговорення ми зможемо знайти дійсно ефективні та реальні пропозиції щодо оновлення або, можливо, і внесення змін до даної програми. Також хочу порекомендувати учасників дотримуватися запропонованого порядку ведення. Це лише пропозиція, але попрошу усіх також ставитися з повагою до усіх. З питань обговорення пропонується до п'яти хвилин. І у разі оголошення, будемо сподіватися, що не буде воєнного стану, ми Змушені будемо перервати наше засідання і так, переміститися в укриття. Також перед кожним виступом учасників зібрання прошу представитися, так, і яку ви громадську організацію представляєте. Так, я хочу надати слово заступнику голови військової адміністрації Юрію Володимиру Васильовичу, який проінформує нас про державну політику щодо національно-патріотичного виховання, а також, можливо, якісь внесення зміни, оновлення, які плануються до програми.
Дякую. Усім доброго дня, слава Україні! Я хочу сказати, що дійсно наша нація зараз переживає важкі, але тим самим унікальні часи, адже такого патріотичного єднання нації, як ми маємо на сьогодні, напевно, історично ми його ніколи не мали. І це, безумовно, викликала війна. На жаль, але е, ворог, не підозрюючи сам того, зробив ту справу, яку, <clears throat> яка об'єднала нашу націю навколо біди, навколо е, людських жертв, навколо людської трагедії. І зрозуміли ми на сьогодні, наскільки важливо саме патріотичне виховання е, нашої молоді, наскільки важливо виховувати патріотичне виховання з розумінням того, що ми нація, яка маємо право на існування, ми це доводимо на сьогодні всьому світу. Весь світ з подивом і з захватом на сьогодні слідкує за тими подіями, які відбуваються в нашій країні. І ми знову ж таки історично доводимо, що ми маємо право на існування. Зрозуміло, що е, якщо аналізувати попередні роки, зрозуміло, що патріотичному вихованню приділялось не зовсім належна увага. Зрозуміло, що багато речей зараз треба переглянути. Але е, сьогодні вже наші структурні департаменти управління вже, вже ведуть відповідну роботу, створені спеціальні, <clears throat> я прошу вибачення, <clears throat> створені спеціальні комісії, створені спеціальні, впроваджені спеціальні програми для того, щоб в кожну е, е, галузь зайшло, це неправильно зайшло патріотичне виховання. І сьогодні наші запрошені структурні підрозділи прозвітують про ту роботу, яка на сьогодні ведеться адміністрацією для того, щоб наша молодь чула і розуміла суть нашої держави, суть нашої нації.
Я хочу сказати, що важливість сьогоднішньої нашої наради, вона актуальна. Чому? Тому що кожна пропозиція, чи то громадська ініціатива буде розглядатись, буде братись до уваги. І зрозуміло, що досвіду у нас тут небагато, але зрозуміло, що ми маємо об'єднатись навколо цього питання, об'єднатись всіма можливими силами. Переконаний в тому, що наша молодь чекає від нас цього на сьогодні. Ми знаємо, що наші діти, вони вже виросли в вільній незалежній країні, і вони чекають від нас тих гасел, які їх поведуть до сильної, незалежної, могутньої країни. Я хочу доповнити Дар'ю Івановну. Вона торкнулася дуже гарного проєкту дитячого волонтерства. Я хочу більш ширше розказати про нього. Він називається «Все для перемоги». <clears throat> Значить, ця ідея народилась завдяки тому, що були зафіксовані випадки, коли діти приймають пряму участь в волонтерстві для допомоги З С У. І ми <clears throat> створили спеціально на базі нашого обласного архіву створили реєстрову книжку, яка вносить туди інформацію про такі ініціативи наших дітей. І ця інформація ляже на століття, ляже в архіви нашої області про те, що діти в період війни долучались до от такої ініціативи. І була проведена перша зустріч, було відзначено двадцять одну дитину. Ви знаєте, було до сліз, ну, болісно і приємно чути те, що діти відклад-, віддають усе, що, що їм належить, для того, щоб наблизити нашу перемогу. І коли е, я особисто запам'ятав випадок, коли дитина, дванадцятирічний хлопчик, збирав гроші, довгі роки збирав гроші для того, щоб придбати для себе квадрокоптер, він його придбав і передав на З С У. Це була сума сімдесят вісім тисяч гривень. Тож такі приклади, вони просто надихають, і ми цю програм-, цей проект закрутили більш ширше і розповсюдили інформацію про нього в засобах масової інформації, в освітянському просторі. І зараз масово активно до нас доходить інформація про те, що діти в всіх куточках нашої області здійснюють або здійснювали такі чудові ініціативи. І ми вже наближаємося, Дар'я Івановна сказала, ми наближаємося до цифри вже сто зафіксованих ініціатив. Буде проведена знов зустріч, всіх діток запросимо знов на вручення нагород і грамот. І вас теж запрошуємо. Я думаю, що вам теж буде цікаво бачити, що роблять наші діти нашої області для наближення нашої перемоги. Дякую.
Дар'я Івановна, я розумію, це нова буде програма, так?
Так, так, вона вже просто про її життєвість говорить те, що хоча ще не затверджено обласною радою, не передбачено фінансування, але вже дуже активно громадськість включається, і органи влади, і, як ви чули, вже і Д С Н С, і поліція. Направду це Ну, така гарна ініціатива, і вона дуже є на часі.
А чи не планується внесення змін в діючу програму, яка була прийнята? Бо я знаю, що Кабінет міністрів навіть вніс зміни в державну цільову програму щодо національно-патріотичного виховання в зв'язку з значним е, ну, переміщенням, е, внутрішньо переміщеними особами, так, і їх також потрібно і адаптовувати, так, і в зв'язку з цим внесені зміни і в державну цільову програму. Чи планується внесення змін і в обласну програму, пропозиції такі чи будуть?
Валентин Іванович, є на розсуд депутатів повною мірою. Справа в тому, що ми йшли від критичної ситуації з кабінетами захисту країни. Тому що ну, в сучасних школах там і з кадровим потенціалом, і з обладнанням цих кабінетів є проблеми. От. А оскільки ми почали обговорювати з фахівцями, з, зокрема з воєнкоматом, з нашими військовими ліцеями, з представниками служби Д С Н С, Нацполіції, тобто фахівцями, бо ну, педагоги, на жаль, тут не зможуть відігравати ключову роль, то вони почали вносити свої пропозиції, от виникла от така програма військово-патріотичного виховання. Тому як на розсуд депутатів і обласної ради ми винесемо проект, ви як скажете.
Ну, тому що я вважаю, що потребує дійсно, тому що і молоді багато зараз переміщено, так? І там питання національно-патріотичного виховання буде стояти надзвичайно гостро, тому що російська пропаганда на тих територіях окупованих, яких, ну, які, з яких вони перемістилися, було надзвичайно потужно.
Дуже потрібно. Ну, будь ласка, будемо просто виносити на розгляд на депутатській комісії, і як, як це краще, як ви ефективніше, як ви будете вважати.
Є теж така думка долучати до роботи по патріотичному вихованню наших ветеранів, які на сьогодні вже звільнені з Збройних сил і мають, скажімо, досвід, наглядний досвід, і ми теж вважаємо, що потрібно їх долучати до, до роботи по цій програмі.
Саме ініціатором нашого сьогоднішнього круглого столу. Також хочу проінформувати, що е, їм була надана програма, е, яка була проаналізована і за їх так, були напрацьовані певні пропозиції. Тому слово Кузьм, е, Матвіюку Кузьмі Івановичу.
Ой, сидіть.
Доброго дня, шановні цей.
Сядьте.
Так,
А, ні, нехай сидить.
Вам буде зручно, так, там чути, Кузьма Іванович, там буде чути.
А буде, буде чути, так?
Хай сядьте, так.
Так, так, присідайте, вам буде зручніше.
Громадськість тут представлена, представлена об'єднанням, об'єднанням громадських організацій, які мають так чітко виражений національний і, і державницький, і державницький характер.
Щодо даного питання, яке поставлено на порядку денному, всі ми прийшли до висновку на своїх засіданнях, що воно надто актуально і зразу йде, зразу йде після зброї, або навіть паралельно до зброї, тому що цей, що будуть означати навіть там п'ятдесят леопардів, якщо вони не будуть забезпечені вмілими і вмотивованими екіпажами. Е, е, ну, розмова повинна бути конкретна, тому що в основі, в основі сьогоднішньої розмови лежить програма «Патріотичне виховання», прийнята обласною радою. Ми ознайомилися з цією програмою на своїх засіданнях і знайшли, що вона професійно виписана, всеохоплююча. І якби сьогодні в нас була впевненість у громадських організацій, що ця програма буде виконана, то хто сьогодні збирав би таку велику частину людей для розмови і так далі? У нас в громадських організацій певності такої немає. Немає. Наші взаємозв'язки із державними органами, державними органами е, е, привели, до, ну, мається на увазі, мається на увазі освіта, тут в основному освіта, ми сьогодні релігії не зачіпаємо е, в цьому. Прийшли, ми прийшли до такого загального колективного висновку, що система освіти, починаючи від дитячого садочка і закінчуючи скарлетом, це така величезна імперія, де працівники державні всередині цієї імперії зробили таку великий такий китайський мур, куди не допускаються громадські організації і громадські ініціативи. Це наше таке, наше таке, таке враження. Навіть сьогоднішнє наше засідання, засідання було раз ми ініціаторами цього круглого столу, то ми весь час працювали над цим, і в нас був свій сценарій і так далі. Але, але, в цьому, але ну, погодимося на тому, що чий монастир, того й устав. устав. І, як сказав Володимир Васильович, що ми сьогодні на На, на нараді. Ладно, хай, хай буде, хай буде на, на нараді. Але ми хочемо все-таки, хоч і ми вважаємо, що громадське суспільство так, причому затято так не, не допускають до цього. Але ми все-таки хочемо те, що ми готували, готувалися, і те, що у нас є зауваження до програми, ми хотіли б скористатися із цієї сьогоднішньої робочої наради і висловити те, що ми маємо. Значить, ми планували провести там, там, де стоїть, що молодь треба виховувати, де далі. Ну що ми будемо один другого доводити в час, в час, в час війни? Ми знайшли у програмі пункти, які ми хотіли б доповнити. Ми знайшли пункти, де ми хочемо допомогти. Тому що хочу зауважити, що оце серед нас, які всі тут наші сидять, ніхто не претендує на посаду, на вашу, на Михайловича чи на, на